Доброго здоров'я, мої любі третьокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо, що таке частини числа, що таке звичайні дроби, як їх записують, і повторимо із вами, як порівнювати дроби із чисельником один. Отже, ми знаємо, що одне яблучко можна поділити на декількох дітей. Для цього варто лише його розрізати на частини. Розріжемо навпіл і отримаємо дві рівні частини. Розріжемо на чотири частини і отримаємо, відповідно, чотири рівні частини. Але як записати назву кожної із цих частин цифрами? Для цього існує звичайний дріб. Отже, число внизу, число чотири, називається знаменником дроби. Пам'ятаєте, з знаменник, з земля у нас під ногами, воно внизу знаходиться. Показує, наскільки рівних частин поділено ціле. І ще раз, називається це число знаменник. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділено ціле. Число вгорі, одиничка, показує, скільки частин ми беремо собі. Це число чи, як чоловічок, знаходиться вгорі над землею, так, над знаменником, і називається чисельник. І ще раз, чисельник показує, скільки рівних частин ми взяли собі. Між ними стоїть риска дробу. Отже, знаменник знаходиться внизу, як земля у нас під ногами, і показує, наскільки рівних частин поділено ціле. Чисельник вгорі, як чоловічок, який стоїть на землі, показує, скільки частин ми взяли собі. Розділяє їх риска дробу. Таким чином, дітки, ми записуємо із вами звичайні дроби. Давайте тепер потренуємося, пригадаємо, як записати звичайний дріб. Наш квадратик поділено на дві рівні частини. Якщо ми візьмемо собі одну таку частину, як це записати у вигляді дробу? Подумали? Маємо записати одна друга.
Наш квадратик тепер поділено на чотири рівні частини. Якщо ми візьмемо собі одну, як записати такий дріб? Як записати назву цієї частинки? Це одна із чотирьох, одна четверта частина. Так, зафарбована у нас рожевим. А тепер на скільки рівних частин поділено квадрат? Якщо я візьму собі одну частинку, то як вона буде називатися? Як це записати за допомогою цифр? Це у нас буде одна восьма. А тепер як порівняти між собою звичайні дроби, якщо у них однаковий чисельник? І із першого цілого ми беремо тільки одну частиночку, і із другого цілого ми будемо брати тільки одну частиночку. Давайте подивимось. Зліва у нас квадрат поділено на дві рівні частини. Уявіть собі, що це великий торт. І вам дістається одна друга частина. Наскільки велика ця частина? Подивіться, такий самий квадрат у нас є справа. Так? І там квадрат поділено на вісім рівних частин. Ми беремо знову собі тільки одну частинку, але це вже буде одна восьма частинка. Давайте порівняємо ці частинки. Яка частинка більша? Я думаю, всі побачили, що це одна друга частинка. Якщо ціле, діти, поділити на менше частин, то самі шматочки, ці частинки, будуть більшими. Тому одна друга більша, ніж одна восьма. А тепер порівняємо наші яблучка. Зліва яблучко поділено на чотири частини, ми взяли собі одну. А справа яблучко поділено на дві частинки, і там ми взяли собі одну. У кого буде більша частинка? У того, хто взяв одну четверту, чи у того, хто взяв одну другу? Де більша частинка? Знову ж таки, ми всі бачимо і уявляємо собі, що половина яблучка, одна друга, це більше, ніж четверта частина яблучка. Тому одна четверта – це менше, ніж одна друга.
Ось так, дітки, ми із вами трошечки повторили, що таке звичайні дроби, що таке частини. Дуже мені хочеться із вами зустрітися нарешті, хоча б онлайн. Будемо сподіватися, що стане спокійніше, так, і ми з вами зможемо зустрітися. Ну а поки бережіть себе, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба. Пригадуйте математику і до нових зустрічей! До побачення, мої любі!